Білі кульки чудового сиру сходять із конвеєра. Це особливий продукт – моцарела ді буфала кампана або моцарела з молока буйволиць. Цей сир можна виготовляти лише тут, у регіоні Кампанія, що на півдні Італії. Він має сертифікат PDO, який прив'язує цей продукт до його походження. Тобто виробники в інших регіонах світу не можуть робити такий сир і давати йому таку ж назву. На цій фабриці дотримуються всіх специфікацій, які дають змогу забезпечити відмінний смак та якість.
Questi sono gli elementi che ci differenziano rispetto a un altro prodotto.
Ці елементи відрізняють нас від інших продуктів, які теж можуть бути дуже хорошими, але нам треба зберегти всі ці характеристики.
Può anche essere buonissimo, però noi abbiamo tutte queste caratteristiche da preservare.
Тут працюють із молоком та водою за дуже високих температур. Рецепт передають від покоління до покоління. Спочатку молоко перетворюють на м'який сир, потім отриману масу ділять на кульки. Цю дію називають моцаре, що означає відрізання, звідси й назва моцарела.
Nostra mozzarella di bufala campana è un prodotto che non c'è in nessun'altra parte del mondo.
Наша моцарела ді буфала кампана – це продукт, який неможливо знайти більше ніде у світі. Тому якщо ми зможемо зберегти цей продукт саме таким, яким він має бути, це буде величезний успіх.
Quindi se noi siamo bravi a preservare, a mantenere questo prodotto tale quale come deve nascere, come
Молоко для такого сиру дають буйволиці, вирощені за умов місцевого клімату. Їхній раціон – це суміш сіна люцерни, сої та кукурудзи.
La bufala riesce a produrre molto di meno il latte rispetto a una mucca, però le caratteristiche del latte della bufala sono molto più concentrate.
Буйволиця дає набагато менше молока, ніж корова, але буйволине молоко набагато концентрованіше. Фактично воно майже вдвічі жирніше за коров'яче, і в ньому на 10-15% більше білка.
Infatti abbiamo quasi il doppio del grasso di proteine in più rispetto al latte.
Моцарелу з буйволиного молока люблять не лише в Італії. Експорт зростає і до інших країн, зокрема до Швейцарії, Іспанії, Німеччини, Великої Британії та США. І навіть Франція, відома своєю сирною промисловістю, масово замовляє цей сир. Півтора року тому навіть з'явилося повідомлення, що у Франції споживання італійської моцарели перевищило споживання традиційного французького камамберу.